Продається приватний будинок у селищі Васищеве, десять кілометрів від Харкова. Фінський будинок обкладений цеглою, одноповерховий, є можливість добудови другого поверху. Дах шиферний, не тече. Площа п'ятдесят чотири квадратних метра. В будинку чотири кімнати, велика закрита веранда та відкрита веранда. Туалет на підвір'ї. Ділянка шість соток, огороджена. Поруч сусіди, які проживають цілий рік. На ділянці є свердловина. В будинку є електрика. Так як будували будинок як дачний, опалення немає, але можна легко встановити електроопалення. Зручний проїзд. Від метро Левада та від Кінного ринку їдуть маршрутки, зупинка Васищева центр. На транспорті близько двадцяти хвилин дороги. Від маршрутки десять хвилин пішки. Будинок розташований у глибині, не біля траси. Чисте повітря, поруч невеличка річечка. На ділянці ростуть дерева, є місце для городу. Через ліс можна вийти до кар'єру, приблизно за сорок-п'ятдесят хвилин пішки. На автобусній зупинці є супермаркети, аптеки, кафе, пошта, кулиничі. Дуже гарне місце. Воно може стати вашим. Телефонуйте просто зараз.